Про строки притягнення до адміністративної відповідальності за неявку у Т Ц К. І ви знаєте, що здебільшого багато хто з юристів каже, що строки по цих справах вони не є продовжуваними. Але ж є таке цікаве рішення суду. До речі, нещодавно воно було прийняте, і воно стосувалося не осіб, які саме винні у адміністративному правопорушенні щодо неявки у Т Ц К, а саме до співробітника Т Ц К, якого притягли до адміністративної відповідальності за те, що він не накладав на громадян оці штрафи. І він саме спочатку не накладав їх через те, що оці строки три місяці, там спочатку було два місяці, зараз три місяці, вони нібито спливли. І він відмовляв у складанні протоколу. Але